Капеланське благословіння на дев'ятнадцяте грудня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як молодий юнак підійшов до Господа, поклонився йому і запитав, що мені треба, щоб опанувати Царство Небесне. І тоді Ісус сказав: виконуй заповіді, не кради, не перелюбствуй, шануй батька і матір, і таке інше. І він сказав, що змалку це виконав, що мені ще потрібно. І тоді він з любов'ю подивився на цього юнака і сказав, що якщо хочеш бути досконалим, то продай все своє майно, роздай бідним, і тоді приходь сюди і йди за мною, візьми хрест твій і неси його. Юнак засмутився, бо був дуже багатий, і пішов. Але Ісус тоді сказав, як важко багатому війти в Царство Боже. І подумали його учні, ті, хто був з ними, що а хто ж тоді може спастися? І Господь сказав слова такі: людині це неможливо, але Богові можливо все. Знаєте, як, знаєте, сформулювати важко цю думку або це місце, яке, на яке звернув увагу Господь Ісус. Коли у мене є якась пристрасть, мені дуже важко з нею розстатися. Особливо, коли я розум розумію, що мені чогось не вистачає для Царства Небесного, але плоть моя розуміє, що я не здатен покинути цю пристрасть. Я її захоплений, я в неї закохуюсь, знаєте, купаюся в неї, вона мене живить своєю пристрасністю, насолодою, і я не здатен її покинути. І Господь, і я тоді подумав, коли сам був охоплений такою пристрастю, а де місце, де я щось можу? Я потім подивився на себе і запитав сам себе, от я не можу розстатися з цією пристрастю, але чи я можу мати в собі бажання хоч забажати з нею розстатися, щоб про щось просити у Бога? І потім виявляється, що я і не можу себе примусити мати бажання розстатися з цією пристрастю.
А потім я подумав, де ж моя повинна бути участь в цьому, де те, що я хоч щось зможу. І виявилося, що я зможу попросити у Господа і залучити Його до подолання мого стану в тому, що я хоч принаймні дай мені, Господи, бажання, щоб те бажання, щоб ця пристрасть е, е, від мене розсталася, мати. Мати бажання, щоб мати бажання. І тут я кажу, тут я можу тебе просити. Справа чеснот, справа святості, справа шляху до Господа без Господа неможлива. І Господь про це каже: без мене не можете нічого. Це на шляху праведності. Коли я захочу йти його шляхом, то я повинен щось зробити, що, на що я здатен, принаймні. І тоді Господь довершить мій шлях тою силою, на, і, і, якої в мене немає, щоб подолати все інше, свою неможливість. Але наша участь повинна бути вдвох. Я повинен щось мати від себе, щоб почати свій шлях до подолання цієї пристрасті, віддання її і з'єднання з Богом, з Господом. Амінь.